Рік тому я знімав випуск. Сьогодні ми повторимо наш експеримент. Я подзвоню в відділ продажу і запитаю, як іде будівництво. Не бачу, щоб було багато людей, які цим займаються. Але в мене є і добра новина. Я бачу, наскільки змінилось все тут. Подивимося, що змінилось і наскільки, і хто будує, а хто імітує.
Вибачте, на даний момент усі менеджери зайняті.
Вітаю вас, друзі, на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе кепитал. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. Рівно рік тому я знімав випуск, який набрав дуже багато ваших питань, дуже багато коментарів. Тому сьогодні ми повторимо наш експеримент, проїдемося по будівництвах міста Києва і подивимося, що змінилось і наскільки, і хто будує, а хто імітує. Готові? Поїхали! А почнемо ми з моїх улюблених липок. Ми бачимо, що сьома черга будівництва у нас якесь відбувалось, тому що фасади більш засклені, ніж були. І навіть один будинок майже у фінальному стані. Що він майже повністю засклений, а також стоять вже фасади вентильовані. А інші будинки з сьомої черги ми бачимо, що тільки йде утеплення і встановлення скла. Але поряд у нас ще один забудовник. Якщо не пам'ятаєте, я знімав випуск з власником цієї будівельної компанії. Це, друзі, Нордіка. Ви можете подивитися, от це восьма черга липок, це сьома черга липок, а он у нас посередині виглядає один з перших домів Нордіки. А ми бачимо, що на сайті пишуть, що вже є встановлення дверей. Ну, це, напевно, тільки за один з будинків сьомої черги є можливість, що там вже дійсно такий стан, що можна ставити двері. А в перших трьох будинках сьомої черги я ще поки що не бачу такої готовності. Ну, восьма черга, вона у нас поки що представлена півтора домами, да? І ну, тут у нас тільки стіни та залізобетон. Я навіть бачу, що шоста черга, дуже багато квартир ще без ремонтів. Війна внесла свої корективи, і ми бачимо, що квартир дуже багато ще без ремонтів стоїть в шостій черзі. Вона виглядає так ще трошки не живо, я би так сказав. Ще з іншого ракурсу покажемо, як виглядають ці два будівельних майданчики. Це у нас Нордіка від Ріелу і це у нас Новопечерські Липки. Зараз можна побачити, як виглядало рік тому, і онлайн, як це виглядає зараз. І дуже важливо, друзі, я звертаюся до будівельних компаній. Анонсуйте на сайтах, які саме роботи ви проводите. Це дуже важливо, тому що коли ви нічого не пишете, люди думають, що ви нічого не робите. Це дуже важливо, друзі, звіти.
Друзі, ну а ми на наступній локації, це у нас Енсо, це проєкт їх Фьорди. Весь той рік він простояв, ніяка робота у нас не відбувалась, і тільки в березні вони відновили будівництво. Бачимо, що є будівництво, але тут ми приїхали тільки подивитися на енсовський проєкт. І бачимо, що заливається, я навіть трошки в шоці. Це проєкт Делрей. Та компанія, яка ніяк не може здати Дельмар в повному обсязі, але вирішила будувати Делрей. І я бачу, що йде заливка фундамента, монолітно-каркасне будівництво, і вони заливають зараз вже рівень паркінга. Тому трохи, друзі, шумно, але живо. І це головне, що будівництво йде. Я бачу, що крани підіймають там і воду, і опалубку виставляють на наступний поверх у Фьордів, а також у нас іде заливка у Делрея. Тому тут те, що сказано на сайті, це дійсно виконується. Я навіть трошки здивований. Ну а ми поїхали далі. Це Делрей, хто це будується? Це Фьорди чи Делрей?
Це отдільний взагалі.
А?
Це отдільне. Це дом отдільний, це дом отдільний.
А, отдельний, да? Це вже Делрей, виходить, да?
Да. Ну, я не знаю, як.
А у нас наступна локація, і це Салют. І що ж у нас відбувається з Салютом? Ну, то, що я бачу, іде імітація бурної діяльності. Не бачу, щоб якісь зміни відбулись за цей рік. Оцініть ви. Скажіть, що ви думаєте ви про це? Пишіть коментарі, будемо обговорювати це. А те, що я бачу, я чую, що якийсь звук іде, але обидва крани стоять, я не бачу ніяких рухів у крана. Також я не бачу, щоб відбувалося чи лиття бетону, ну, чи там встановлення вікон. Ніяких важливих дій на цьому будівництві я не бачу. Тому я б відніс таку будівлю десь до імітації бурної діяльності. Напишіть, що думаєте ви. Але, друзі, щоб бути максимально об'єктивним, давайте зробимо по-іншому. Я подзвоню в відділ продажу і запитаю, як іде будівництво.
Доброго дня! Вас вітає відділ продажу компанії Book Development. Будь ласка, дочекайтесь відповіді менеджера. Вибачте, на даний момент усі менеджери зайняті. Для вашої зручності.
Ну, на жаль, всі менеджери зайняті, так ідуть продажі, видно, дуже, дуже, видно, черга дуже велика відділу продажів. А ми, друзі, їдемо далі. Тому ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і поїхали. Друзі, радий представити вам величезну команду The Capital Dubai. Якщо ти професіонал на ринку нерухомості Дубай, запрошую тебе у The Capital зі своїми краще. Ласкаво просимо!
Таріан Тауерс, друзі. Башні. Ну що скажете? Чи він будується, чи імітується? А от можете порівняти, як було, як є. В січні 23-го вони сказали, що вони здали другу вежу. Не знаю як, але я бачу, що верх вежі ще не завершено. Ми знаємо, що маркетинг Таріан робить вміє, і тут питань нема. Тобто ми бачили заяви про те, що навіть коли не було електрики, вони ставили дизель-генератори і працювали. Ну, я бачу, що, напевно, працювали тільки дизель-генератори, а не працівники. Зараз я бачу, що можна ставити скло з цієї сторони вежі, але щось не бачу, щоб було багато людей, які цим займаються. Хоча одну людину я бачив на третьому чи четвертому поверсі, одна людина, мені здається, якраз склопакетом і займається. Ну, так, все повільненько іде. Я не пам'ятаю, що ці вежі всі три повинні були бути здані в кінці 18-го, на початку 19-го року. Тобто зараз, понятно, що війна вплинула, але відставання вже 4 роки, чи там майже 4 роки, це багато. І я не бачу, що в цьому році є можливість ці башні завершити і ці башні здати. Я можу помилятися. Друзі, напишіть, що думаєте ви, чи встигне Таріан здати башні майбутнього в цьому році чи ні. Престиж Холл. Що з ним? Недовго музика грала, як кажуть, да? Не набагато їх хватило. Кладку вони зробили, блоку, і на цьому все завершилось. Я не бачу, щоб якісь роботи йшли. І на сайті також ніякої інформації нема. Тому, шановні девелопери, обов'язково введіть свої соціальні сторінки і інформуйте, що ви будуєте, що саме зроблено, тому що звітність – це дуже важливо. Тут не звітності на роботу я не бачу, але в мене є і добра новина. Я бачу, наскільки змінилось все тут. Це, друзі, у нас Trinity, проект від Seven Hills, де ми бачимо, наскільки швидко йде будівництво. А за рік ми бачимо, які зміни, наскільки змінився і фасад, і осклення. Оце, я розумію, це будівництво. Що ми бачимо у Crystal Residence? Вони сказали, що вони відновили будівництво ще 18 липня, але щось ми тут не бачимо дуже великої активності. А як ви вважаєте, це відновлене будівництво? Що ми бачимо у ЖК Манхеттен? Будівництво вони завершили. А якщо ви пам'ятаєте, тут був невеличкий прильот, вони це також відремонтували. І, в принципі, ЖК виглядає вже як готовий, як жилий. Хто живе тут, будь ласка, напишіть в коментарях, чи все готове, чи це тільки зовні нам так здається. Що ми бачимо, що ЖК Грінвіль Парк продовжує будівництво другого будинку.
Якщо ви хочете, щоб по цим ЖК ми зняли детальний огляд, напишіть, який ЖК набере найбільше коментарів та лайків, про той ми і знімемо. Друзі, і важливо, я знаю, що зараз дуже багато громадян України і наших інвесторів зараз перебувають за кордоном. Тому поставте лайк цьому відео і поділіться ним обов'язково в своїх соціальних сетях. Це дуже важливо, щоб всі побачили, який стан речей є в Києві на зараз. Друзі, ми наближаємо перемогу всіми можливими способами. Рухаємо економіку, купуючи ці квартири. А якщо ми інвестуємо, якщо в нас є гроші на квартири, давайте допомагати нашій армії, давайте допомагати ЗСУ, донатимо, разом рухаємо Україну до перемоги. Чим швидше вона настане, тим скоріше ми заживемо. Слава Україні, слава ЗСУ і до нових зустрічей!